У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про арт-терапію мистецтвом. Як творчість лікує душевні рани та стабілізує наш емоційний стан, розкажемо на прикладі митців Асоціації «Арт-спокуса». Подробиці вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, чотирнадцяте січня, тисяча п'ятдесят шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Щоб вистояти у цій війні, маємо бути внутрішньо сильними. І джерело нашої сили у тому числі в українській культурі. Виклик «Творчість проти війни». Цей онлайн-проєкт у березні дві тисячі двадцять другого року для митців Асоціації «Арт-спокуса» став своєрідним рятівним колом. Дав можливість відчути себе потрібними, а ще згуртував і надихнув на нові творчі пошуки. Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» була створена у січні дві тисячі двадцять другого року. Очолює її заслужена працівниця культури України Валентина Кривцова. Вона долучається до нашого етеру телефоном. Пані Валентино, розкажіть, як за ці три роки трансформувалася асоціація?
У травні двадцять другого року наша «Артспокуса» доєдналася до волонтерського руху громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». Вони займалися волонтерством. І майстри, які залишилися у Миколаєві, почали займатися зовсім іншою творчістю у проєкті «Оберіг для воїна». Ми шили балаклави, в'язали шкарпетки, виготовляли маскувальні сітки, заливали окопні свічки.
Допомагали чим могли, так?
Так, виготовляли особливим попитом. Це були, користувалися обереги, обереги, які, знаєте, як зв'язок з домівкою усіх воїнів. І потім уже влаштовували аукціони благодійні, де майстри продавали свої роботи на підтримку зе ес у.
Я знаю, у двадцять другому році, ще у вересні, так, коли ще не був звільнений Херсон і досить щільно обстрілювався Миколаїв, ви вже почали відкривати виставки.
Так.
І одні з перших у місті саме запрошували на виставки. Це була така спроба мистецтвом дати відчуття того, що ми живемо, ми живі і є майбутнє у нас.
Так, спільно з Центральною міською бібліотекою Кропивницького «Артспокуса» започаткувала у вересні двадцять другого року цикл персональних виставок жінок Миколаєва, жінок міста-героя, які залишилися і нікуди не виїжджали. І е, цей проєкт, е, він потім реалізовувався майже два роки, і ми долучили до цього проєкту тринадцять мисткинь. Ми розповідали про їх долю, про їх творчість, Першою учасницею цього проєкту стала Єлизавета Козирєва, майстриня, яка з перших днів війни за своїм сином взяла, скажімо так, на себе відповідальність і пішла служити. Одягнула берці, взяла зброю до рук. Тим самим вона така смілива була, і ми вирішили, що проєкт на підтримку наших сміливих жінок саме розпочнемо з Єлизавети. Тому що першу виставку, яку ми відкривали, вона була такого закритого типу. І ми навіть не здогадувалися, ми думали, що це, знаєте, як арт-терапія така, що це буде, ну, таке полегшенням стане. Але ми побачили, що на відкритті цієї першої виставки під час війни всі люди плакали. Плакали, адже вони зрозуміли, що як нас не бомблять, а ми все одно, знаєте, виживаємо, ми живемо, ми навіть не виживаємо, ми намагаємося яскраво жити. Особливо, коли майстриня, авторка цієї виставки вийшла, вона переодягнулася з вишиванки у військову форму. Саме тоді жінки зрозуміли, наскільки вони сильні, і це було дуже чуйно.
Ну, створювати прекрасне тоді, коли йде війна, це дійсно треба мати дуже велику внутрішню силу.
Так. Так, тому що ми зрозуміли саме цей момент, от саме з цієї виставки, що це дуже потрібна культура, за яку нас вбивають, мова, за яку нас вбивають. Тож чого ми не будемо цим займатися? Ми навпаки, попри війну, ми все одно будемо розмовляти українською мовою і будемо відроджувати, оберігати наші традиції. Ми говоримо, ми заявляємо про те, що ми не тільки ми живі, ми будемо жити.
І нас не зламати.
Ні, нас не зламати, нас не скорити, бо ми вільний народ.
І ось ці виставки – це свого роду теж, як ви сказали, арт-терапія, тому що люди приходять, аби ем, подивитись на прекрасне, так, і е, якось відтанути трошки душею.
Ну, по-перше, так, це, ну, своєрідний такий арт-релакс. Коли людина приходить, дивиться на яскраві барви, вона заспокоюється. Це перше. По-друге, кожна виставка персональна з «Берегинь України», да, з цього проєкту, воно підштовхувало, підштовхувало людей до того, аби живіть сьогодні, не опускайте руки, мрійте, плануйте. Розумієте, коли почали до цього проєкту долучатися майстрині, у яких на війні хтось загинув, люди, майстрині, митці, які втратили своїх рідних, хтось в полоні, хтось в розшуку, тому що не можуть знайти. Це надає такого, знаєте, фундаменту до життя, це така сила прагнути, я буду жити, аби відроджуватись кожного разу, коли я торкаюся творчості. І коли ми виготовляли обереги для воїнів, то майстриня, у якої наречений в полоні, досі знаходиться. То вона виготовляла оці сувеніри і казала, що, можливо, десь він побачить саме мою цю сувенірну продукцію, він зрозуміє. Тобто вона залишала там окремі знаки, аби він зрозумів десь, що це саме вона виготовляє, вона на нього чекає.
Оце такий незримий зв'язок, який так навіть ось в таких штрихах, да, дасть зрозуміти, що його чекають.
Так. Так, так, це саме головне, тому що ми волонтерством займаємося, ну, це зрозуміло, кожен зараз намагається чимось допомогти нашим хлопцям. Але, розумієте, дуже часто хлопці, коли приїжджають там за своїм замовленням, скажімо так, ми їх називаємо подарунками, то вони обов'язково запитують, а чи є ляльки-мотанки янголята, а чи є у вас якийсь там машину, брелок, а чи є якийсь там, знаєте, браслет, те, щоб їх оберігало. І янголята, які мотають наші дівчата, і туди вкладають іще церковний ладан, то хлопці кажуть, ви знаєте, ми під бронежилетами ближче до серця, в кишеню, там от носимо їх. І ми вважаємо, що це дуже міцний захист, адже це колись робила або моя жінка, або моя бабуся. І вони згадують і вважають, ну, знаєте, як така візуалізація, що це саме мама або е, донька зробила йому цього янгола.
Пані Валентино, знаю, ви тісно співпрацюєте з різними громадськими організаціями саме для проведення майстер-класів от з метою арт-терапії.
Так.
Розкажіть про це більше.
Ми вже майже два роки співпрацюємо з проєктом «Простор для жінок та дівчат вільно». І нещодавно почали працювати також з проєктом, грантовим проєктом «Центр психічного здоров'я». Категорія людей, ну, це родини, переважно родини військових. Це жінки, які отримали травму саме під час війни. Знову ж таки, хтось втратив сина. І е, також ми працюємо з особами, з, які знаходяться в статус біженець, вони повертаються, ну, повернулися до України, до нас, також з переселенцями. І це не просто ми малюємо або в'яжемо, або щось ліпимо. Це коли ти робиш щось з людиною, да? Вона тобі увесь цей час розповідає про свої проблеми, про свої переживання, і ти ніби як психолог, ти пропускаєш кожного разу це все через себе. Твоє завдання, аби людина не просто зробила якусь сувенірну продукцію, яка її буде тішити, їй стає легше, коли вона, знаєте, вкладає у творчість свою усю душу. Але ж дуже часто людям потрібно, аби їх просто послухали, почули.
Для діток проводите такі групові якісь теж заняття?
Так, ми проводимо для підлітків, вони можуть уже в такому віці, коли самі можуть завітати на наші майстер-класи. Ну, там чисто релакс, вони просто розчиняються у творчості, їм це подобається. А дітки, які маленькі, молодшої вікової категорії, то вони приходять, завжди намагаються приходити з батьками, ну, переважно з мамами. Тобто це зміцнення родин, коли мама або папа поруч, і вони виготовляють, головне, щоб, знаєте, один виріб виготовляли. Кожен долучається, кожен свою енергію вкладає у цей виріб. І потім це стає, знаєте, не просто сувенір якийсь або виріб, а це стає як оберіг родинний. І вони щасливі, ми бачимо це в їх очах, і ми дуже задоволені своїм результатом.
До трьохріччя асоціації ви організовуєте виставку. Як відбирали роботи для цієї виставки, за яким критерієм?
Переважно ми зробили увагу на ті роботи, які вже глядачі і шанувальники наші бачили, і ці роботи дуже полюбилися нашим шанувальникам, тому що ми завжди, ну, скажімо так, обговорюємо, що саме, які напрямки сподобались, сучасні, традиційні, можливо, писанкарство, можливо, валяння, можливо, це різьблення по дереву або по яєчній шкаралупі. Тобто ми завжди це відслідковуємо, що саме потрібно нашим миколаївцям або гостям нашого міста. Тому переважно десь шістдесят відсотків робіт, які будуть представлені на нашому дні народження, ми обрали саме ті роботи, які вразили наших глядачів. І десь сорок відсотків все ж таки не втрималися наші учасниці і зробили нові роботи, які ще ніхто ніде не бачив. Це такий подарунок.
Трошки про свої плани розкажіть, що плануєте найближчим часом, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для майстрів асоціації?
Плани на цей рік ми запускаємо разом з бібліотекою Кропивницької новий проєкт, він буде називатися «Пори року». Тобто кожному місяцю ми будемо творчо приділяти увагу і показувати саме цей місяць у роботах наших митців. І ще у нас план роботи вже сьогодні, ми вистроїли його, це з виставковою залою. Будемо працювати з персональними виставками, адже у нашій асоціації є такі майстри, у яких понад сто робіт. Тобто вони можуть заявити про себе як про митців, які вже, ну, скажімо так, особистості такі творчі.
Також ми будемо продовжувати і, скоріш за всього, будемо збільшувати кількість майстер-класів, що стосується для військовослужбовців і для родин військовослужбовців, ну і також для дітей. Ми вже сьогодні бачимо, що дуже велика потреба на майстер-класи, на ці арт-релакси. І також доєднуються люди, ну, скажімо так, поважного віку, такі, які або після якогось захворювання, після інсультів, де потрібно розвивати моторику. Тобто ми ще звертаємо увагу на цю, скажімо так, групу населення.
Керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Валентина Кривцова була з нами на зв'язку. Пані Валентина розповіла, якими були ці три роки для членів асоціації, що вже зроблено, а що планують на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Майже з перших днів створення в «Арт-спокусі» і майстриня Світлана Бойкова-Калюжна. У доробку пані Світлани понад двадцять картин, стільки ж панно і близько двохсот ляльок-мотанок. Майстриня виготовляє сувенірну продукцію для аукціонів на підтримку Зе Се У, проводить майстер-класи для тих, хто потребує арт-терапії. Мистецтво допомагає мені триматися, говорить пані Світлана. Пряма мова далі.
Перші дні, місяць в мене був розпач, і я не розуміла, навіщо моя творчість, вона зараз нікому не потрібна. Я зайнялась трошки іншим, волонтерською діяльністю, ми там вирізали устілки, устілки для воєнних до кровавих мозолів, носили там продукти, переправляли, ну, такою логістикою займались, ну, тобто таким чином. Я якось хотіла допомогти, ну, от дійсно, реально, те, що потрібно, знаєте, як мої всі ці картини, кому вони потрібні в ці перші <laughs> часи були? Нікому. Тому, знаєте, якось я трошки переключилась. Ось і артспокуса дуже, ну, сама вся артспокуса, там і хліб роздавали, і все таке інше. Але потім згодом я зрозуміла, що саме для мого ментального здоров'я я просто не витримаю без творчості. Ну, просто не витримаю. До того ж, ще й в мене син, він захисник Маріуполя, він зник безвісті, але я надіюсь, що він таки потрапив в полон, бо до цього часу я не знаю про його долю, він рахується безвісті зниклим, і для мене це дуже тяжка така ноша, але потрібно її нести.
Тобто ви до цього часу не знаєте про його долю?
Ось. І творчість, вона, вона мене витягує от з цих станів, коли ти, ну, в такому знаходишся состоянні, коли ти взагалі не знаєш, з чого почати і як жити далі. Навіщо це все і
Да, коли сенси втрачаються.
Так, так, саме от правильно ви сказали, що втрачаються сенси. Ти не розумієш, навіщо тобі жити. І тому оця...
І рука, рука потягнулася за пензлем.
Так, так, я почала, я, я почала малювати.
Що робили? Малювали?
Я почала знову малювати, я почала щось створювати, а от коли, ну, масово почали виїжджати наші співвітчизники, скажімо так, рятувати, хто рятувати дітей, у когось, ну, психіка, може, не така стійка, як в мене, і вони, ну, просто не витримували цих бомбьожок, цих прильотів, цього постійного очікування, а вдруг у мене. Вони почали виїжджати і якось почали просто, ну, знаєте як, подаруй нам щось на згадку. І я почала робити ляльки-мотанки. Така потреба щось з собою взяти. Таке наше сакральне, щоб воно нагадувало. І от я якось перейшла на оцю народну творчість, щоб воно, знаєте, якось залишилось в серцях людей.
Угу.
І мені це було приємно. І якось я от цю народну творчість трошки почала приділяти їй більше уваги в своєму, саме в своєї творчості. Тобто я зрозуміла, що не тільки живопис, не тільки цим я живу.
Крім картин і ляльок-мотанок, ви ще займаєтесь панно?
Я створюю народні, скажімо так, картини з розписом. Ну, взагалі-то я володію різними розписами, але зараз я більше уваги приділяю таврійському розпису, саме таврійському розпису, тому що він наш і якось, знаєте, це, ну, можливо, це ж війна так, вона вплинула на нас, що нам хочеться якось своє, знаєте, триматись за щось своє, що в нас, що тут, і щоб воно не зникло. І от саме
Ну, якраз презентує, репрезентує Миколаївщину таврійський розпис.
так, так. І тому от я чомусь на ньому, знаєте, так більш акцентувала свою увагу, тому що це про нас, це про наше море, про наше повітря, про наш степ, про наші сухі трави, ну, от про нас.
А що малюєте? Що в ваших картинах зараз? Які сюжети?
Останнім часом, якщо що стосується живопису, то це більш така, ну, наші краєвиди, скажімо так, наш степ, наші маяки, наші, наша річка, Актовський каньйон, тобто наша Миколаївщина, Мигія, оці наші там на стрілці, там у мене є такі невеличкі роботи, Грушівка, ну, наші квіти, наші вишні, <laughs> портрети деякі є, ну, таке от.
Угу. Хочеться додати такого щось світлого, оптимістичного, так, в наше життя.
Так, так, тобто вони така в мене багатожанрова <laughs> живопис такий, що я і там, і там, і там. Знаєте, хочеться вхопити всього потрошки. Чомусь от якось, знаєте, така жага з'явилась до творчості, тому що, ну, ти розумієш, дивлячись на все, що нас оточує зараз, що <laughs> кожен день може стати останнім. В моменті ти занурюєшся от в подумки саме от в те, що ти робиш. Оці логічні зв'язки, які в тебе з'являються в голові, да, як краще зробити, з чого почати і чим закінчити. Це все ж таки логічний зв'язок яких, якихось дій певних, да, які тебе приведуть до якогось результату. Оце воно відволікає саме нас від якихось таких тяжких, бо тяжкі думи, вони так, так, також мають свою і циклічність, і логічність. І ось для того, щоб цього не траплялося, от треба включати в своє життя творчість, бо коли воно є, навіть от просто щось сісти і якийсь дудлінг помалювати такий, що просто от щось рука якось рухається і добре, з якимось там олівчиком чи з ручкою. І оце все воно, ну, ми дуже багато на майстер-класах саме в Артспокусі, от этот нейрографіка, дудлінг, оці такі речі, теж мотання, тобто оце якась певна дія, яка тебе приводить до якогось результату. Вона дуже, дуже, дуже лікує, бо ти відволікаєшся.
За допомогою мистецтва ви ще допомагаєте іншим людям так пережити от складні емоційні стани.
Так.
Розкажіть про це.
По-перше, це, ну, безліч майстер-класів, я не знаю, я їх не рахую, скільки я там їх проводила, проводжу і ще буду проводити. Я ділюсь з людьми своїми вміннями, да, своїми навичками, але я хочу їх, вперше все, знаєте, провести от по цьому мистецтву, бо деякі люди приходять, ну, взагалі не малюючи, да, там, або не вміють взагалі щось робити, вони просто прийшли, от навчіть, да. І я їх от навчаю, але таким чином, щоб це для них була радість, от в будь-якому разі. Вийде, не вийде, щоб вони шукали в цьому себе, от в своїй роботі, навіть якщо вона вийде не, не ідеальна, але це про них. Ти коли щось створюєш, ти думаєш тільки про те, що створюєш. І це оце тебе витягує з цього, знаєте, негативного якогось циклічного процесу. І це руйнує цю циклічність, тому що, занурюючись в творчість, ти можеш якось редагувати трошки свій емоційний стан.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. Дбайте про своє ментальне здоров'я. У нас попереду ще багато роботи. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.